Колеги, всім привіт! Сьогодні знаходимося на Черкащині. Сьогодні класна погода, ріпак цвіте, бджола працює, шістдесят п'ята фаза. Чого вирішив записати відео? По проханню господарства вирішили закласти експеримент. Момент посіву не, не завжди є волога. Господарство захотіло спробувати посіяти на сімдесят сантиметрів. Звернулися до нас, підібрали гібрид. На даному полі висіяний гібрид одинадцять вісімдесят вісім Інвігор. Хочу показати на те, наскільки гібрид має здатність гілкуватися. Все в прямому ефірі. Прямо зараз пішли покажу. Зараз йдемо по колії оприскувача, як бачите, заходимо всередину посіву, пробираємося через ці ліса і звертаємо увагу на те, наскільки гібрид погілкувався. Прикореневе гілкування даного гібрида досить потужне. Ми маємо центральне стебло, ми маємо по два, три, в деяких випадках чотири, якщо сильніші рослини, гілки додаткові, які нічим не поступаються від центрального. Повністю так само однорідно достигатиме він, тому що він заклав плюс-мінус в ту саму фазу стручки. На даному полі був застосований морфрегулятор фунгіцид Альтерно в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар. Тому е, на даному гібриді не буде проблем з різним е, періодом достигання. Гібрид достигне вчасно і бокові, і центральні. Ми бачимо зараз вже сформовані перші стручки. Далі гібрид продовжує цвісти. Поле класне, заправка азотом класна, технологія фунгіцидна шикарна. Очікуємо на класний врожай. Інвігор одинадцять вісімдесят вісім бомба.
B A S F. We create chemistry.